Подвір'я приватного будинку на цехи з фарбування тканини, шкільні спортзали на місця для плетіння маскувальних сіток.
А бібліотеки на виробництво окопних свічок. Так у всіх регіонах України переобладнують приміщення під потреби волонтерів.
Герої наступного сюжету пішли далі і розгорнули на автомийці цілу кухню.
Готують там консерви для захисників. За процесом спостерігали наші журналісти.
В цьому приміщенні раніше мили автомобілі. Це мийка. Зараз це цех, в якому ми виробляємо кашу для захисників України.
В маленькому містечку Любар, що під Житомиром, небайдужі українці переробили приміщення автомийки на волонтерську кухню. Тут з перших днів повномасштабного вторгнення Росії люди роблять усе можливе, щоб Україна вистояла.
Перше, мабуть, всі через це пройшли, це коктейлі. Велика кількість коктейлів була зроблена. Ми розробляли рецепти, ось тут випробовували <laughs> на цьому місці, був полігон такий. Потім, коли вже не було необхідності в коктейлях, ми почали варити їжаки для блокпостів, оперативні їжаки робили для оперативних машин.
А вже з середини березня почали виготовляти каші для захисників. Все необхідне для роботи обладнання шукали і купували самостійно.
В нашому цеху є холодильники, морозильна камера, в якій ми зберігаємо м'ясо. Повністю процес контролюється з дотриманням температури. На цьому столі м'ясо розробляється, фасуються всі інгредієнти в банки, які потім закатуються ключем.
На початку виробництва до роботи долучилися всі друзі та знайомі. Коли процес налагодився, в цеху залишилося працювати троє людей. Володимир – директор мийки. Він займається організаційними питаннями і логістикою. Двоє його близьких товаришів Олександр та Анатолій відповідають за виготовлення продукції.
Ролі в кожного однакові. Ми організували так процес, що кожен може замінити один одного. Повністю весь цикл.
Спочатку інгредієнти для приготування консервів закупили на власні кошти. Пізніше до благодійної справи почали долучатися небайдужі. Тому в залежності від продуктів змінювався і рецепт.
Починали робити з гречки. Небайдужі люди нам її давали. Рецепти з інтернету. Виробили ми багато гречки. Потім нам дали тонну пшениці, ми її переробили. Була в нас яловичина, свинина. Допомагали всі. Потім нам запропонували курку. Ми спочатку не дуже хотіли цим займатися, тому що там кістка, але налагодили. І отримали ми багато курячого м'яса, і зараз працюємо з ним.
Зараз на своїй імпровізованій кухні чоловікам вдається приготувати двісті сорок обідів на день, які не просто дуже поживні й смачні, а й довго не псуються.
Максимальна температура в автоклаві сто двадцять градусів.
М, е, Тобто це повноцінна тушонка, яка може стояти і рік, я думаю, навіть більше. Фактично, це аналог сухпайка, який можна поїсти, і навіть у випадку, якщо немає можливості розігріти його, можна і холодним е, ну, наїстися.
Щоб збільшити виробництво і пришвидшити процес, волонтери придбали ще один автоклав. Тепер обідів буде вдвічі більше, а ще встигають допомагати з ремонтом автомобілів для військових. Працюють на всіх фронтах і зупинятись не збираються, бо тільки разом ми сила.